Тема коштів, які витрачаються на різні види спорту, нерівномірно викликала жваве обговорення серед народних обранців Шостки. Справа в тому, що частина народних обранців та тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу охорони здоров'я та спорту Денис Хрущов вважали недоцільним виділяти п'ятсот тисяч гривень на один футбол, у той час як на інші види спорту передбачені значно скромніші кошти, наприклад, на хокей – тридцять тисяч гривень.
Тут постає питання, яке було на першій комісії, що депутати висловили таку, можна сказати, недоцільність такого великого фінансування футболу. Тобто, якщо, наприклад, на всі інші види спорту на двадцять третій рік закладено сімсот тисяч, це реальних коштів, то на один футбол п'ятсот. Взагалі, як на мене, то п'ятсот тисяч на футбол в той час, коли у нас, ну, така ситуація дуже складна в Україні, це, ну, дуже великі кошти.
Керівник Шосткинського футбольного клубу «Колос» та депутат міськради Микола Трофимець, який лобіює питання виділення півмільйона на футбол, з думкою присутніх не погоджувався.
Трошки мислити ми почали не в ту сторону. А, не на футбол у нас забагато, а на всі види спорту у нас замало. І щось ніхто не розглядає питання, що весь спорт лежить на плечах батьків
Я тільки що так і сказав.
Ми так і казали, що слово "розвиток" не повинно бути там употреблено во всіх документах.
і так далі. Так от давайте, давайте ж може казати про те, що треба фінансувати всі види спорту просто нормально.
Це тільки питання на
Футбольний клуб має два склади команд – дорослий та юніорський. Депутат Анна Пилипейко поцікавилась у Миколи Трофимця про вікову категорію гравців команди.
Гравці були військові. В цій команді у вашій, так?
Ще раз. Так, два.
Гравці були військові.
Два.
Два. Вони ж не можуть приймати участь, ви, да, наразі в, в матчах.
В чому? Зараз не приймають.
Вони ж, мабуть, десь на війні.
Зараз не приймають.
Який возрастний вік, е, ну, вікова категорія ваших гравців?
Від шістнадцяти навіть п'ятнадцять є хлопцям, які
Угу. А скільки їх е, осіб по п'ятнадцять-шістнадцять років?
на сьогоднішній день чоловік сім-вісім в команді.
А загальний склад якій команди у вас?
Чоловік вісімнадцять.
Треба зазначити, що, за словами Дениса Хрущова, минулого дві тисячі двадцять другого року на футбол Шостки також виділялись кошти з місцевого бюджету. Це триста дев'яносто тисяч гривень.
Наприклад, у тому році, двадцять другому, було профінансовано, було також п'ятсот тисяч виділено, їм було профінансовано триста тридцять тисяч. Це ті кошти, які ось футбольна
Кому?
Футбол.
команда отримала в двадцять другому році. Що стосовно того, що там болівальники, то зараз болівальники, ну, вони відсутні на трибунах.
Ну, чого ви взяли? От був, був е, Був е- матч товариський, і на трибунах були вболівальники.
Це, це на
Що ви взяли, що вони відсутні?
Я маю на увазі чемпіонат області, а не товариські матчі. Тому що чемпіонат області в тому році вони проводилися взагалі в інших містах, там без за участі вболівальників.
Ну. Ну.
Як стало відомо під час засідання, футбольний клуб є громадською організацією. Проте фінансування інших громадських організацій, які дотуються з місцевого бюджету, значно менше, ніж футбольного клубу. Наприклад, на фінансування новоствореної Г О «Родини воїнів світла» пропонують виділяти до ста тисяч гривень на рік.
У нас футбольна команда – це громадська організація. Тобто, якщо ми виділимо їм ось ці кошти, там, наприклад, ось чотириста дев'яносто тисяч, так, у цьому році, то тоді інші громадські організації, вони прийдуть і скажуть, а чого, наприклад, футболу виділили такі кошти, чим ми гірші, там, давайте нам виділяйте.
Давайте.
І тому, ну, зараз, ну,
Так давайте підтримувати спорт. Давайте. Не пенсіонерів розволікати, а м- дітей і молодь розвивати.
У підсумку питання щодо фінансування галузі спорту вирішили винести на розгляд сесії.